Я вже якось записувала інформацію стосовно родового помічника і знову отримую від вас питання стосовно того, як мені активувати родового, є якісь ритуали, не знаю, хто там де що пропонує. Давайте з вами поговоримо і розберемося, чи можна і чи потрібно загалом активовувати родового помічника і що загалом він собою являє, дівчата. Давайте будемо розбиратися. Що таке загалом родовий помічник? Родовий помічник – це така собі енергетична структура, такий дух, який приходить від предків, тобто якщо хтось у вашому роду практикував, так, то цей дух, ця структура переходить до нового практикуючого практика в допомогу. Як правило, такий дух після смерті практика чекає, поки в роду з'явиться знову людина з таким потенціалом, до якого він може прикріпитися і з ним знову співпрацювати, допомагати. А що саме головне, що цього родового помічника не потрібно ніяк активовувати. Мої золотенькі, якщо вам пропонують ритуал на активацію родового помічника, то більше за все, що це ритуал якогось підселення. Немає таких ритуалів на активацію родового помічника. Будь ласочка, почуйте мене, не ведіться на цю всю фігню. Родовий помічник не буде шкодити відьмі чи практику, якщо тільки не потрібно створити умови чи підштовхнути відьму вперед, так, щоб вона йшла в розвиток, щоб вона розвивалася, для того, щоб вона могла повністю прийняти свою силу. Родовий помічник проявляється до відьми практика самостійно тільки тоді, коли відьма буде повністю готова прийняти всю свою силу, злитися зі своїм родовим помічником, так, і співпрацювати. Цей момент готовності, як правило, приходить тоді, коли відьма себе пропрацьовує, прокачує максимально, коли вона себе приймає повністю зі всіма своїми якостями, як позитивними, так і негативними, коли відьма знає про свої темні сторони, так, коли вона їх приймає, коли вона може розуміти і бачити своє власне проявлення у всіх максимальних енергіях, яких тільки можливо. Тоді вона буде повністю готова прийняти це, з'єднатися, злитися і співпрацювати. Всі ці моменти злиття та проявлення відбуваються у кожної відьми індивідуально, по-різному.